Перші заяви з Мюнхена, куди вже з'їхалися представники понад півсотні країн світу, США не мають готового плану припинення російської війни в Україні. Про це заявив президент Зеленський, відповідаючи на питання журналістів. Він додав, що під час розмови з Трампом зазначав, що позиція Києва незмінна. Спочатку узгоджений з Америкою та Європою план переговорів, а лише потім розмова з росіянами. Зеленський додав, що якщо Україну не беруть до НАТО, то нам потрібна сильна армія у півтора мільйони солдатів із сучасною зброєю. Бо якщо не буде гарантій безпеки, Ер Еф знову нападе.
Я не бачу, що є готовий план у Сполучених Штатів. Я вважаю, що це дуже важливо. Я передав президенту Трампу, я е, готовий в будь-який момент. Мені нічого не потрібно для цього. Ні цифри, я все знаю. Ми готові в будь-який момент реально говорити. Ми розуміємо географію своєї держави, ми бачимо, де найбільші ризики. Ми готові говорити про все. Від контингенту до гарантій безпеки, від НАТО, ми в НАТО або НАТО у нас. Ми готові до будь-якої конструкції, щоб зупинити Путіна. Ми відкриті, але ми хочемо діяти згідно міжнародного права.
Російський безпілотник, що влучив у саркофаг Чорнобильської АЕС, ішов на низькій висоті навмисно. Про це президент Зеленський заявив на Мюнхенській конференції. На такій висоті радари його просто не побачать. Уночі, нагадаю, російський дрон із фугасною частиною влучив у дах ізоляційної споруди, яка захищає четвертий зруйнований енергоблок. Спалахнула пожежа, її загасили, повідомили у Де Ес Ен Ес. Рятувальники виявили кілька місць пошкоджень. Зеленський закликав партнерів посилити тиск на Путіна, бо вважає, що Кремль і не думає готуватися до переговорів.
Йшов на такій висоті, де радари, радари не бачили, і удар був саме в саркофаг, і саме в день початку, фактично в день початку Мюнхенської конференції, безпекової конференції, удар в цей небезпечний, найбільш небезпечний об'єкт в Європі. Так, а, і, і тому мені здається, що тут це дуже зрозумілий такий, в лапках, привіт від Путіна і Російської Федерації щодо безпекової конференції.